Добрий день, Сергій Анатолійович. Ви сьогодні перемогли Профіспорт з рахунком 3-5.
Добрий день. 3-5, да.
3-5, так. Скажіть, будь ласка, чому в першому таймі ви поступалися, а в другому таймі ви наздогнали команду і перемогли?
Хочу сказати, що дуже тяжка перемога. Ну, від того вона, як то кажуть, ще слаще. А в першому таймі на своїх помилках дві помилки в обороні, і футбол не любить помилок, так що зразу наказують.
Скажіть, які ще ваші враження від гри?
Дуже гарно. Я хлопцями пишаюсь сьогодні. Програвати 3-1. Ну, звісно, не обов'язковий був третій гол на початку другого тайму, але потім вони повірили в свої сили і додали, що я з них і просив додати в швидкості. І все у них пішло. І в кінці вони вже як бразильці грали, можна сказати. Нічого не боялися. А по першому тайму, як коли програєш, то сили свої не віриш і нічого не виходить.
Дуже дякую вам.